Друзі, всім привіт! До вашої уваги CHEVROLET Bolt E V на огляді у нас. Цей автомобіль ми купували зі Штатів, трішечки прижатий по передній правій частині. Дверка рідня, бампер рідній, капот рідній, фара. Замінили ми крило переднє та передня права підвіска разом з диском. В принципі, все решта по автомобілі залишилося його ріднє. Жоден елемент кузова в автомобілі не фарбований, навіть пластик нічого не фарбувалося. Все рідне. Ось так він виглядає. Це максимальна комплектація у нас. Bolt E V дві тисячі двадцять третій рік на пробігу двадцять сім тисяч кілометрів. Цей автомобіль має батарею ємністю шістдесят п'ять кіловат час і передній привід. По розходу середня витрата тринадцять, тринадцять плюс-мінус кіловат на сто кілометрів. От тепер рахуйте, наскільки вигідно е, пересуватися на даному автомобілі, якщо у вас є своя розетка. Якщо ви не маєте цієї розеточки, то платники дев'ятнадцять гривень, сімнадцять гривень кіловат. Ласкаво просимо, як кажуть. Значить, це, повторюсь, максимальна комплектація на такому ось прекрасному шкіряному салоні. Е, хочу відмітити, в цьому автомобілі навіть є обдув передніх сидінь. Дуже класно. От зараз ми прочувствували своєю спинкою і п'ятою точкою, наскільки це комфортно і якби класно. Е, двохзонний клімат-контроль, підігрів сидінь, підігрів керма, е, автоматичне світло, автоматичний ближній дальній, е, круїз-контроль, електросидіння, бездротова зарядка, великий екран, в принципі, дач, зеркало заднього виду з затемненням, ну і підігрів сидінь і вентиляція, як я казав уже. Електрозеркала та електросклопідйомники. Дивіться, ще хотів відзначити, ось я сидів метр вісімдесят росту, мені тут було комфортно. І скільки місця у нас на задньому ряді сидінь. Ну, в три ладоні. В три ладоні. Дуже багато місця. Єдине, що він по ширині не дуже широкий, але в принципі місця достатньо. Зараз відкрию вам багажне відділення. Ось так він великий. Тут ще має бути полочка, її немає. Вже замовник сам як захоче докупить. Але досить, досить <laughs> багато місця тут. Такий він глибокий.
Так, по комфорту. Автомобіль дуже комфортний, як по трасі, так і по місту, по бездоріжжю. В принципі, висоти кліренса у нього достатньо. Поставили ми плюс сюди ще резину замість двісті п'ять п'ятдесят п'ять сімнадцять на двісті п'ятнадцять п'ятдесят п'ять сімнадцять. В принципі, чуть-чуть при повному вивороті керма задіває підкрилка. Чуть-чуточку буквально, трішки резин, резинка підсядеться і буде все чудово. Нова резина, кудієрчик. Диски теж ми фарбували. В принципі, хотів би відмітити, автомобіль повністю в рідній фарбі. Купували ми сюди лише крило в колір, все решта автомобіля просто було в бездоганному стані. Автомобіль без рихтування, без стапеля. Просто приїхав, поставили фару, крило, бампер і все. І автомобіль поїхав. Так що, друзі, якось так. Що ще хотілося сказати? Ну, комфортний автомобіль за свої гроші. двадцять третій рік, двадцять сім тисяч кілометрів пробіг, сімнадцять тисяч доларів. Коли, ну, якби, що хочу сказати, по запчастинам взагалі без проблем. У нас ринок запчастин на цей автомобіль просто, ну, повно. Просто повно. Все є. І бампера, фари, підвіски, двері, ну, скло, все є по даному авто. Тому не проблема взагалі, жодна деталь не є проблемою. До чого я кажу, це не в порівняння з китайськими електричками. Так як цінова категорія даного автомобіля підходить у нас під Honda E N S, да, один, в принципі. Але запчастини, друзі, запчастини. І пробіг у даного автомобіля сягає чотириста, чотириста п'ятдесят, навіть можна в дуже економному режимі витягнути і п'ятсот. Так як сьогодні я от катався в економ режимі, в мене вийшло одинадцять кіловат на сто кілометрів. одинадцять кіловат. Якщо вдома заряджатися, грубо по п'ять гривень, це у вас п'ятдесят п'ять гривень на сто кілометрів. Що ще може бути економніше, друзі? п'ятдесят п'ять гривень. Якщо десять літрів бензина, це седан споживає, в принципі, десять літрів бензина. Це у вас буде шістсот, п'ятсот п'ятдесят — шістсот гривень проти п'ятдесяти п'яти. Альтернатив просто немає. Тому, друзі, якщо когось зацікавили електрокари, звертайтесь, з радістю зможемо вам підібрати гарного автомобіля з невеликими пошкодженнями, але, як кажуть, правильними пошкодженнями, щоб Щоб далі ви змогли його ще швидко в майбутньому продати. Якось так. Все, друзі. На цьому ми наш такий коротенький відеоогляд будемо завершувати. Е, так як, в принципі, технічні характеристики, кого цікавлять в вільному доступі, як кажуть, Google допомогу, це не проблема. А так, коротенький огляд, що і як, скільки. І по часу це зайняло два з половиною місяці. Так як я ж кажу, замінили крило і все. Думаю, зараз замовник уже на під'їзді. Будемо йому вручати ключі і віддавати автомобільчик. Думаю, він залишиться задоволений. Так що, друзі, всім дякую за увагу, всім гарного робочого дня, мирного неба. На все добре, до побачення.